Доброго ранку, діти! Сьогодні запрошую вас на заняття з грамоти та письма. На занятті з грамоти ми сьогодні познайомимось і будемо працювати із двома звуками. Аби ви здогадалися, з якими, послухайте, будь ласка, перший короткий віршик. Грак сидить на димарі, голуб в'ється угорі. Чи почули ви, який звук я найчастіше використала? Так, це приголосний звук Г. Послухайте, будь ласка, другий вірш. По ганку дві гави гасали зранку. Гави просили кави до сніданку. Чи почули ви цей звук? Так, це приголосний звук Г. Він вимовляється дуже схоже із звуком Г, але більше напружуємо горло. Спробуйте вимовити парою Г, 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 Г. Це обидва приголосні звуки. Отже, можемо почати роботу. Готуйтесь до заняття. Отже, почнімо. Розгляньмо з вами наш набір малюнків, назвемо предмети, які тут зображені, і визначимо спільний звук. Це горох, це дорога, це гриб, це гарбуз. Який же спільний звук у цих словах? Горох, дорога, гриб, гарбуз. Спільний звук в цих словах приголосний твердий Г. Рухаємося далі. Наступний набір малюнків. Нам необхідно назвати повільно кожен з них, вимовляючи чітко звук Г, знайти місце цього звука у слові і поєднати з відповідною схемою. Якщо ми почуємо звук на початку слова, ми проведемо лінію до схеми, де заштрихований перший звук. Якщо почуємо, що звук Г знаходиться всередині, проведемо до схеми, де заштрихована середня клітинка. Отже, вимовляємо голка. Вимовляємо повільно. Г, голка. Звук Г ми чуємо на початку. Поєднуємо із схемою. Наступний малюнок. Гирі.
Гирі. Також чуємо на початку звук Г, поєднуємо. Наступний малюнок зображений гусак. Вимовляємо повільно і чітко. Гусак. Гусак. Ми звук Г чуємо також на початку, отже, поєднуємо. Ще один малюнок – горщик. Вимовляємо повільно, інтонуючи звук Г. Г, Г, горщик. В цьому слові теж звук Г знаходиться на початку слова. Поєднуємо і рухаємося далі. Також у нас зображений ряд малюнків. Називаємо малюнок і поєднуємо з відповідною схемою. Перший малюночок – пташка гава. Вимовіть чітко. Г, Г, гава. Приголосний звук Г ми чуємо на початку слова, отже, поєднуємо із схемою. Наступний малюнок – дитяча іграшка дзига. Вимовіть повільно, інтонуючи звук Г. Дзига. Звук Г ми чуємо всередині слова, поєднуємо із схемою. Наступний малюнок – ягода агрус. Вимовляємо повільно і чітко. А, Г, рус. Агрус. Звук Г ми чуємо всередині слова, отже, поєднуємо. Наступне зображення – гудзик. Вимовляємо повільно, чітко промовляючи приголосний звук Г. Г, Г, гудзик. Горличком вимовляємо Г, Г, гудзик. Звук Г ми вимовляємо на початку слова, отже, поєднуємо. Давайте з вами звернемо увагу на те, який вигляд мають літери Г і Г. Г. Вони дуже схожі. Отже, буква Г. Куди голка, туди й нитка. Вийшла буква Г тендітна. Погляньте, ось такий вигляд на голку з ниткою схожа буква Г.
Погляньмо на інший малюночок. Г. Грлига в чабана. Завертати барана. Такий спеціальний інструмент, погляньте, дійсно схожий на літеру Г. Як Г, тільки з маленьким хвостиком угорі. Пропоную вам навчитися писати друковані літери Г і Г. Вони дуже схожі. Розгляньмо їх. Велика і маленька буква Г і Г складаються з прямої вертикальної лінії і прямої горизонтальної лінії. Єдина відмінність у літери Г, коли ми напишемо вертикальну і горизонтальну, нам вгору треба буде провести маленький гачечок. Отже, почнімо. Інтервал робимо одна порожня клітинка. Як завжди, починаємо із літери Г. Ведемо пряму вертикальну лінію вниз довжиною дві клітинки. І від початку промальовуємо горизонтальну пряму лінію довжиною одна клітинка. Велика буква Г готова. Пропускаємо одну клітинку, пишемо маленьку букву Г. Пряма вертикальна лінія одна клітинка і неповна горизонтальна лінія, тобто ми не доводимо до куточка клітинки. Так само ми продовжуємо до кінця цього робочого рядка. Зовсім не складно. Тепер запишемо букву Г. Так само починаємо вести зверху вниз пряму вертикальну лінію довжиною дві клітинки. Від початочку пряму горизонтальну лінію одна клітинка і коротесенький штришок вгору. Інтервал одна клітинка, пишемо малу літеру Г. Пряма вертикальна лінія довжиною одна клітинка. Пряма горизонтальна лінія не до куточка клітинки і штришок вгору. Знову пропускаємо одну порожню клітинку, прописуємо велику літеру Г і малу літеру Г. Так само робимо до кінця цього робочого рядка. Наступне завдання. Нам необхідно записати слова і виконати схему, звукову схему, модель цього слова. Першим в нас зображений гусак. Давайте з вами вимовимо повільно і порахуємо, скільки складів в цьому слові. Гу, сак. В слові гусак два склади. Перший склад гу. Як ми його запишемо? Гу. Ми чуємо Г, У, отже записуємо літерами Г, У. Гу, сак. Ми чуємо С, А, К. Записуємо буквами. Це буква С, А і К. Гусак. Виконаймо схему. Перший звук Г приголосний твердий позначається однією рисочкою. Звук У голосний позначаємо кружечком. Звук С приголосний твердий позначається рисочкою. Звук А голосний позначається кружечком. Звук К приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Ось така схема. Наступний малюнок – ягода агрус. Порахуймо, скільки складів в цьому слові. Аг-рус. В цьому слові теж два склади. Перший ми вимовляємо на одному поштовху повітря. Аг. Аг. Чуєте? Вимовляємо горличком. Отже, що ми чуємо? Аг. На початку ми чуємо А, А, Г. Записуємо літеру Г. Перший склад готовий. Аг, рус, рус. Ми чуємо Р, У, С. Записуємо відповідні літери. Р, У, С. Виконаємо схему. Перший звук А. Голосний, нема перешкоди в ротику, позначаємо кружечком. Другий звук Г, Г, приголосний твердий, позначається рисочкою. Наступний звук Р, приголосний твердий, позначається рисочкою. Звук У голосний, позначається кружечком. В кінці слова вимовляємо приголосний твердий С, позначаємо рисочкою. Ось така схема слова агрус. Далі пропоную вам повправлятися із читання, поєднуючи склади та дві приголосні підряд. Г, рунт, ґрунт. Складно, але у вас точно вийде. Г, валт, гвалт. Г, ро, но, гроно. Вправляйтеся, а ми починаємо роботу в зошитах з письма.
Заняття з письма починаємо з пальчикової гімнастики. Приготуйте свою праву ручку і повторюйте за мною. Пальчик, пальчик, що робив? З оцим братком в ліс ходив, з оцим братком я борщ варив, з оцим братком я кашу їв, з оцим братком виводив спів. Розслабте ручку і давайте ще раз. Пальчик, пальчик, що робив? З оцим братком в ліс ходив, з оцим братком я борщ варив, з оцим братком я кашу їв, з оцим братком виводив спів. Коли наші ручки приготувалися, починаємо штрихувати предмет. Погляньте, який у нас сьогодні літачок. Отже, за зразком виконуємо штрихування певними лініями. В нас є ламана лінія, або ще називаємо зигзаг. Намагайтесь не виходити за межі. Є прямі вертикальні лінії, прямі похилі лінії, прямі горизонтальні лінії. Є лінія із петлями згори і знизу. Ми вже такий візерунок робили, але в лінію. Є лінія із заокругленням внизу, не відриваючи руки. Є лінія без відриву із петлею тільки вгорі. Є пряма лінія вниз із петлею внизу і заокругленням вгорі. Петля, заокруглення, пряма, петля, заокруглення. І дугоподібні лінії. Намагайтеся їх промальовувати зверху вниз, дотримуючись інтервалу між елементами. Наступне завдання на полі в лінію. Ось такий візерунок Розміром один робочий рядок ми сьогодні навчимося писати. Візьміть олівчик у праву руку правильно і спочатку, ледь торкаючись, давайте повторимо візерунок по друкованому. Зверху вниз виконуємо заокруглення і протягуємо вгору. Ще виконуємо заокруглення і протягуємо. І ще заокруглення потягли. Зверху заокруглення потягли. Сьогодні для кожного елементу ми відриваємо олівчик від зошита. Отже, почнімо, відступаємо трошечки. Нижче робочого рядка починаємо писати заокруглення, таку дугу. І ведемо трошки далі, схоже на букву С. Ще заокруглення і протягли, заокруглення, потягли. Так само виконуємо і наступні рядки. Для закріплення такої лінії пропоную вам пропустити один робочий рядок і спочатку розпочати самостійно, без друкованого зразка. Так само проводячи дугоподібну лінію до кінця рядка. І ще пропустимо одну лінію, один рядок і почнемо від початку. Наш візерунок має лише доторкатися до ліній рядка. Тепер виконаємо завдання на полі в клітинку. Розглянемо візеруночок. Він складається із геометричних фігур. Спочатку в нас пряма горизонтальна лінія по клітинках, так, по лінії клітинок довжиною дві клітинки. Потім на межі двох клітинок у нас круг. Пряма вертикальна лінія довжиною дві клітинки і похилі. Довжиною наш трикутник має вийти дві клітинки. Спробуємо разом. Ведемо пряму горизонтальну лінію довжиною дві клітинки. Потім на межі двох клітинок малюємо круг.
Там, де закінчився круг, по лінії клітинки пряма вертикальна лінія довжиною дві клітинки. Від центру відступаємо дві клітинки і поєднуємо з початком і кінцем. Знову пряма горизонтальна лінія, круг, пряма вертикальна лінія, дві клітинки і поєднуємо. Виконайте так до кінця цього рядка і повторіть наступний рядок. Наступний візерунок в нас складається із кола та ромба, який побудований по діагоналях, із куточка в куточок, але всі фігури знаходяться на одній лінії, не відступаючи жодної клітинки один між одним. Отже, почнімо. Круг. І там, де ми закінчили малювати коло, це круг, діагоналі, які в нас побудують ромб. Знову круг, діагоналі, ромб. Круг, діагоналі, ромб. Виконуйте так до кінця цього рядка і наступного. І ще одне графічно-математичне завдання. Ми минулий раз з вами вправлялися у розв'язанні такої задачі. У нас один від візерунків плюс, тобто треба до нього доєднати, домалювати ще один вид візерунку. Дорівнює, що ж в нас станеться? У нас один малюночок з іншим поєднаються. Отже, почнімо. Повторюємо перший візерунок. У нас маленькі кола намальовані всередині і по крайнім куточкам. Повторімо це всередині і по крайніх куточках. Є. Плюс, тобто додаємо ще один візерунок. Великі дуги у кожній другій клітинці розвернуті к центру. Повторюємо такий візерунок. У кожній другій клітинці великі дуги розвернуті в центр. Ось такий візерунок. Наступний графічний приклад розв'яжіть і замалюйте самостійно. Ось і закінчилось наше заняття. Дякую вам за увагу. Чекаю фотографії ваших зошитів. Від мене вам до зустрічі. Бувайте!